Бездушний світе, чуєш? Не мовчи. І не ховай очей своїх не треба. Сьогодні ми в біді, а завтра ти. Завтра біда ота прийде й до тебе. Сліпий ти, бо не бачиш весь той жах, який орда московська з нами чинить. Гвалтують матір сина на очах, дітей вбивають, ще ні в чим невинних. Грабують, все виносять із квартир, що люди працьовиті наживали. І наказує воєнний командир нікого, щоб в живих не залишали. І лється кров, немов ріка біжить, пече та ріже душі українців. Бездушний світе, чуєш? Не мовчи. Щось вдій нарешті. Зупини ординців.